Сильна громада – основа країни. У цьому переконані представники проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Ініціатива вже кілька років діє на Хмельниччині за підтримки Європейського Союзу та ООН. Якою буде третя фаза міжнародної співпраці, знають наші журналісти.
Спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН на території України діє з 2008 року. За цей час, кажуть західні спеціалісти, чимало людей змогли покращити своє життя. Особливо раді результатам, які з року в рік демонструє Хмельниччина.
It's very fruitful, very result oriented.
За нашими оцінками, ми маємо дуже позитивний досвід плідної співпраці з Хмельниччиною з 2008 року.
We are working from 2008, and all these years we have received excellent cooperation from Khmelnytska, all level government like Oblast authorities or rayon authorities or local council and the people.
Всі рівні влади, і обласна, і районна, і місцева, так і приватний сектор, всі підтримували наші громади і впровадження цього проекту.
Цього разу задля зміцнення розвитку угоди ЄС виділив майже півмільйона доларів, аби розпочати третю фазу проекту.
This project will continue some of its support that it has been providing since 2008.
Третя фаза проекту діятиме до 2018 року. Ми будемо підтримувати роботу проекту на території сільських громад з населенням до 10 тисяч осіб.
Plus, we will now support economic component, income and employment generation for the low-income households in the rural areas.
Також ми будемо підтримувати економічний компонент та створювати нові робочі місця.
Сотні мікропроєктів, спрямованих на різні сфери розвитку громади, допомогли тисячам людей покращити життя. За період дії проекту з'явились і нові робочі місця, і перспективи розвитку енергозберігаючих технологій.
Ніж 40 тисяч чоловіків, жінок та дітей Хмельницької області покращили умови життя у своїх громадах. Це стало результатом впровадження 100 мікропроєктів у таких сферах, як охорона здоров'я, освіта, водопостачання та енергозбереження.
Третя фаза проекту, що діятиме до 2018 року, надасть змогу громадам Хмельниччини розвиватись ще краще.
А це сьогодні вже 79 сільських селищних громад, де проектом «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» з травня 2008 року реалізовано 100 мікропроєктів на загальну суму понад 16,5 мільйонів гривень, що дозволило суттєво покращити якість життя людей. В третій фазі діяльність проекту буде спрямовано на відновлення базової соціальної та комунальної інфраструктури в таких пріоритетних сферах діяльності громад, як енергоефективність, охорона здоров'я, охорона навколишнього середовища, водопостачання, розвиток малого аграрного бізнесу.
Представники проекту пообіцяли, будуть і надалі підтримувати Хмельниччину у вирішенні проблемних питань соціально-енергетичного сектору. Адже аби покращити ситуацію, слід бачити проблеми, усвідомлювати їх та не боятись діяти усією громадою. Юлія Фоміних, Ігор Павлюк. Новини TV7+.